Слава Ісусу Христу, друзі! Маю такі листівочки. Вчора отримав п'ять тисяч таких листівочок. Називається «Хто має право святкувати Пасху?». Їду зараз прямо на ринок, місто Березне, там з'їзний ринок великий, буду роздавати і говорити про нашу Пасху Христа. От, і що хочу сказати, в мене є п'ять тисяч штук. Якщо хтось бажає, ви мрієте страстно пороздавати і попроповідати про Христа, Пасху, нагадати людям про спасіння, то я можу вам прислати, бо в мене достатньо, я буду їздити по селах, тому я не спію роздати п'ять тисяч, бо в містах то це елементарно, а по селах, ну, тут багато не роздаси. Тому, будь ласка, якщо ви маєте бажання, зателефонуйте мені або напишіть у Viber, пришліть мені відділення вашої пошти, адресу, ну, і так далі. І я вам пришлю, поділюсь, і будемо разом звіщати Євангеліє. Хай Бог благословить вас. Всім гарного дня, Божих благословень.